Чи можливе закінчення війни після виборів у США?
Начнемо з того, коли вибори в США, потому що я не в курсі, вони осінь. А, в листопаді. Да, очень даже, очень даже, очень даже все на це похоже, потому що именно осенью вже починаються переговорні процеси і починається процес закінчення війни. Слово "закінчення" отак в одну минуту сядь, встань, що вот і все, я не бачу, вот, потому що в двадцять п'ятому году ще які там будуть територіальні вот эти, е, ті самі, і поки наші договарюються, вої- воїни держать оцей рубеж, отак от скажем. Вот, н- потому что это самое. Но тем не менее, так, після виборів США о, війна в Україні що? Що після виборів США? Ось о, якісь нам будуть, да, почнеться, почнеться якісь реально от разговоры, разговоры і карта наших побед, я би так сказала. Мгм. Да, да, так воно йде. Це вже починається цей процес окончання війни. Прямо от на Новый год, що ми победу будемо праздновать, я не можу сказати, але ми вже всі будемо, понимаешь, не буде так, як от, це вона почалась отак, фух. А закончиться вона отак не фух. А в какой-то момент ми почнемо понимать, що нас менше обстрілюють, в какой-то момент там уже ведуться переговори, тут уже починають полонених возвращать. Тобто отак как-то воно буде потихонечку.
Чи змінить Китай свою позицію щодо війни в Україні після візиту Кулеби?
А що він змінить, не змінить? М, Я дивилася, значить, Китай готов з нами сотрудничать, ми їм нравимся, у них є фінансові вопросы. Но він сотрудничає з Росією, він на два фронта. Єдине, що там буде якась ситуація, що вони Росії трошки перестануть щось давати, а з нами ми- вони будуть сотрудничати. Там, я не знаю, змінилося чи змінилося. Я ж не знаю, що до цього, як вони там до нас е, в- вели себе. Но їм интересно, интересен э, наш рынок в чем-то. Вот и все.
Чи введуть в Україні повну заборону Української православної церкви Московського патріархату?
Та ні, там такі люди стоять. Там такі, там так, э, а, у нас очень много рейндж-роверов уменьшится, если заборонять, понимаете? Там такі якісь гроші, я поки не бачу. Я не бачу заборони. Там так вони перекрутять, може, її переназвуть якось там, значить, не Московського патріархату, да, а як-то по-другому, таке якесь. Но э, попытаются, н- не, на, на это самое, не-не-не. І я хочу сказати, що очень много людей буде виступати в защиту, притом ці люди будуть знаходитися десь в Верховній Раді, там ще щось, вони будуть тупо захищати або організовувати мітинги. О, знаєте, як то кажуть, віряне будуть іти крестним ходом за царя батюшку. Ні, не відмінять, нема.
Чи залишиться Володимир Зеленський президентом до кінця війни?
Є уже тайні розговори, які вже ходять, ці розговори по поводу того, щоб йому якась от, якийсь документ, да, то есть як ото імпічмент, да, або ще щось таке об'явити. М, І ще що. І буде очень много проти нього якоїсь маніпуляційної брехні. Вона і так проти нього дуже йде. Це ж оттуда понеслись разговоры. Если бы не Зеленский, не було війни. То есть Путин це вообще красавчик. И россияне молодцы. А вообще, на самом деле, виноват Зеленский, тоже не знаю, да? Вот, то есть, получается, вот так я утрирую, но е- і оця брехня ведеться якимись людьми за великі гроші. О, для того, щоб дискредитувати Зеленського в глазах в это самое. Но ухода до кінця війни я не бачу. Хоча, хоча ситуація такова, що буде, будуть якісь розговори такі не очень. Я не бачу уходу. Був, був момент, у мене карти падали, що було таке, що може случитися або так, або е, ну, нап, ну, то, що на нього напад, то були ці напади, я колись казала ще в самому начале. У мене випадало колись на Зеленського башня, я щось думала, що його вб'ють. Це перед виборами. І я казала, що та він не буде президентом, бо тому що він хоч і виграє, але його вб'ють. А тут не вб'ють, тут війна, оказується. Ну, я просто сама не могла ну, повірити, то, що буде війна, <laughs> як то кажуть, як кажеш і не віриш. І була така ситуація, що він мав уходити, в нього прям було, прям плоть, що була така ситуація по картам, що йому можуть об'явити імпічмент, і якась група людей буде за нього правити. Як ото у нас було, як Янукович ушов, а ще Порошенко не прийшов, і ото було те саме. От така була. На сейчас карти випали много обмана, много какого-то этого самого, но ухода його не бачу. Возможно, він согласиться сідати за стол переговорів. Там було таке, що йому обмо... об- а, якщо він не захоче сісти за стол переговорів, то йому об'являть імпічмент. І діло в тому, що е, на сьогоднішній день йому так це і говорили. Бо я бачу, що він, скоріше всього, соглашається. Тут же ж у нас карти міняються тогда, когда що. Кто-то по-другому міняє якусь, ну, от, от є от така дорога. Якщо хтось зворачує з цієї дороги, все, ситуація вже міняється. Так от і тут, поки він упирався, не хотів ніяких переговорів, от карти падали, що його просто уйдуть. А зараз я бачу, що ось, пожалуйста, він уже как бы готов, склоняється к некоторым переговорам.
Чи дійсно протягом найближчої зими в Україні працюватимуть всі дев'ять атомних блоків, як пообіцяв очільник Міненерго?
Наскільки це правда? Наскільки це будуть вони всі працювати?
Нет, в мене випала карта башні, яка говорить о том, що нет. Либо буде якась трагедія на воді, яка не буде давати нам, но у нас будуть перебої зі світлом взимку. У нас будуть, то, що обіцяв. Тут таке впечатление, що, значить, не тільки атомні, е, ну, нам це саме, но тут буде у нас проблема, притом достаточно серйозна проблема. Вот, і ми будемо дивитися на помощь з Запада в любом случае, от, вплоть до того, що щось нове будуть підключати, або ми будемо щось закупати, або ми будемо щось це, вот в такому плані. Но у нас проблеми будуть. Я не скажу, що ми будемо безпроблемні зовсім.
Якою буде ситуація на фронті в серпні?
Успіхи України на фронті в серпні. Нема. Теряємо. І теряємо, ми теряємо людей, і кроме потери людей, у нас є потери якогось, ми можемо потеряти е, якийсь городок, невеликий населений пункт. Так, після потери нам не дають, нам обіцяли транспорт якийсь, транспорт нам не дадуть в серпні. Тобто, обіцянка є, ось, Америка чи хто тут, не знаю, за границя, нам обіцяють, но не дають. Скорее всего, це самоліти, які вони очень сильно там нам пообіцяли. Вот. Далі, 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 далі. Ситуація повторення говорить про те, що е, десь знову наші хлопці будуть в кольце, вот, і, і, і пф, попадають десь в плен. Поэтому пока в серпні я не бачу каких-то великих, великих і чудесних. А, і ще щось, запускається все нове якесь производство. Скорее всего, похоже на производство. А, або, тут два варіанти. Перше, производство, вторе, горить якийсь завод, який, ну, ну, який делає зброю. Тут два варіанти може бути. Ну, або не зброю, або просто якийсь важний для нас виробництво. Наприклад, там, я не знаю, на території фронту є якийсь важний для нас завод, і він горить, наприклад. Не знаю. Поки я не бачу великого праздника, що там всі зірвались і побігли.
Яким буде стан економіки в серпні?
Так, економіка України, серпень. Так, я думаю, що, я думаю, що буде, е, нарешті перестануть кошмарити якісь производства в плані вот этих Т Ц К. Почему? Потому що починає останавливаться великі якісь производства, все, да, починається, ну, треш. Сперва вони будуть кошмарити, а після цього піднімуть питання, що треба обмежити, <laughs> тому що, ну, не можуть, наприклад, металургами жінки працювати. Вони і так, жінки вже йдуть туди, вже Та це раз, во-вторых, та й женщины не сильно готові це делать. Вот. Это во-первых. Во-вторых, во-вторых, ожидають якісь нові фінансові вливання. От, я думаю, що це, скорее всего, можуть бути налоги, от, либо якісь штрафи, які якоби економіку підтримують. Вони то її ждуть, но тем не менее. Нічого. І ще що, по економіці що-то, щось, щось десь немає води. Я не розумію, що це з водою происходит. Я, ладно, я розумію, ми Кривий Ріг. Ну тут таке впечатление, що якась велика частина України страдає від отсутствия хорошей, качественной питьевой воды. Тут, тут постоянно тема води вилазить. Вот. Так, дальше. Я не бачу, конечно, економіка так, шатка-валка, ми якось держимося, по большому счету. Единственное, що, единственное, що будуть іще питання е, підніматися. Ба- У мене таке впечатление, що введуть налог на малодетность или что-то таке, что-то отношение з дітьми. Что-то отношение з дітьми, притом очень неожиданно, яка-то така бред буде говоритися. Або піднімати питання от, по, по цьому поводу. І дальше будуть предлагать ось женщинам, э, специалистам работать, э, э, ну, сотрудничать с армией, ну, то есть, как, ну, тут про защиту, то есть, яким-либо образом, может быть, це психологи, может быть, там психологи, экономисты, там еще что-то, ну, то есть, великий, великий шмат е, роботи именно в, от, по контракту в армії буде велике предложення, і багато людей, в принципі, согласиться піде, тому що там будуть непогані условия, це будуть не бойові одиниці, от, но це якраз люди, які, ну, нужні. Може бути, це якісь медсестри там і санітарки. Ну, що то в такому плані про економіку. Короче, простими словами, поки що, от що июль, що, що июль, що, ну, що липень, що, що, що серпень, не сильно как бы, друг от друга отличаются в этом плане.
Які політичні зміни плануються в серпні?
А, а що у нас може помінятися в політиці? Риторический вопрос. Політика в серпні в Україні. Це, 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 нет, корупційні скандали, ось. О. Пожалуйста. Ем, вилізе багато, якась вилізе брехня при производстві чогось, туди політики будуть иметь отношения і хороші гроші, наприклад. Як то кажуть, осваивают денежки. Дальше. Кулуарні розмови, ось, о, щось там з цією Безуглою чи з ким, я не знаю, все, якась баба ось о, не закончила своє дело і ще отравляє какими-то, э, ну, так сказать, этими, отравляє жизнь политикам. Ні, тут даже яких-то громких, о, хотіла сказати, громких скандалів немає, тут башня випала. Ні-ні, який скандал буде, такий прямо от про гроші скандал, очень серйозний, когось прям під варту візьмуть, прям при- під суд, кого-то нормально. Так, що тут іще у нас? О, значить, Якась жінка обмане імператора, вот, і е, притом обмане якісь, короче, якусь брехню таку навале. Ну, імператор — це може бути не обов'язково наш президент, імператор — це може бути любий глава там, любої політичної партії. От. І таким чином, я би так сказала, вона е, ну, заканчує кар'єру цього товариша. Подивимося. Якийсь, короче, грандіозніший скандал должен бути в серпні у нас. Щось вилізе, щось вилізе. Ну, казала, казала ж Фаріон тоді, хтось мені написав, що Фаріон розказувала про Садового, що він якісь там страшні речі робить, на самом деле ніякий він не патріот, а ще та криса, і ще й, і ще й таке враження, що ще й має, тянеться ниточка к Росії. Вот. Поэтому, ну, всі, хто гри-, більше всіх оце кричить, то воно на самом деле потом очень часто получается вот так вот.
Обов'язково підписуйтесь на канал, адже незабаром на вас чекає ще більше ексклюзивних інтерв'ю від найвідоміших експертів України та світу.